Ми вітаємо вас, наші шановні захисники, наші любі хлопці. У дітей останній шкільний день першого півріччя, а завтра розпочинаються канікули.
Канікули!
Ура! Але ми просто не могли піти на канікули і дозволити собі без турботи відпочивати, поки ми не зробимо важливу справу. Чому? Тому що ми українці, тому що у нас живе українське серце, тому що ми хотіли привітати вас, наші воїни світла, зі світлими новорічними і різдвяними святами.
Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special.
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до кубки. Ой, дівчина, чия ти? Ой, дівчино, чия ти, чия ти, чи вийдеш ти гуляти? Ой, дівчино, чия ти, чия ти, чи вийдеш ти гуляти? Не питайся, чия я, не питайся, чия я, не питайся, чия я, чия я, вийдеш ти, то й вийду я. Два дубки, два дубки, схилилися до кубки.
Вітаємо всіх українців з різдвяними та новорічними святами.
Попереду новий дві тисячі двадцять п'ятий рік, який принесе у кожну домівку багато щастя і хорошого настрою. Варто лише повірити в це.
Нехай у новому році буде мир і злагода.
Здоров'я і благополуччя.
Гарних веселих свят!
Ми в новий рік бажання загадаємо. Хай неодмінно збудеться воно. Кому ми вдячні, що ось тут святкуємо, бо перемогу ми чекаємо давно.
Хай Різдво прийде у вишиванці, хай переможно прапор майорить. Дай Бог, щоб на Різдво уранці під мирним небом коляда звучить.
З Новим роком, любі друзі! Хай він почнеться у білій смузі. Світлі будуть його дні, щасливі, мирні та ясні.
Щоб сумувати нам не довелося, невдачі всі нехай залишать нас, і все, що на сьогодні не збулося, здійсниться у казковий добрий час.
Станемо, друзі, коло одне, Те, що бентежить, хай промине, хай залишиться радість і сміх, радість святкова буде усім. Ми побажаємо, ми побажаємо, ми побажаємо вам усім щастя і любові, і крутої долі, хай минає лихо всіх людей. Сонця золотого танцю запального буде на утіху. Все окей.
Воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла. Плаче боєць, шеврон на камуфляжі, скільки сердець спинили кулі вражі, на східі дракон готується помститись. Воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла.